Що б я хотіла знати про роботу фінансовим агентом, замість того, щоб мріяти про швидкі гроші? Обіцянки швидких грошей, мінімальні зусилля. Звучить надто добре, щоб бути правдою, чи не так? І часто так воно і є. Занурмося у каламутні води шахрайства з фінансовими агентами. По-перше, будьте обережні з будь-якою пропозицією роботи, яка з'являється несподівано, особливо з тими, що обіцяють високі прибутки за мінімальну роботу. Такі посади можуть вимагати доступу до вашого особистого банківського рахунку або навіть просити вас обробляти великі суми грошей. Ось вам червоний прапорець. Якщо ваші посадові обов'язки розмиті, але пов'язані з обробкою або переказом грошей, особливо за кордон, добре подумайте. Шахраї часто використовують посади, що звучать законно, для відмивання грошей або фінансування незаконної діяльності. Ніколи не надавайте особисту інформацію, як от дані вашого банку чи посвідчення особи, не перевіривши легітимність компанії. Швидкий пошук в інтернеті за назвою компанії та словом «шахрайство» може багато чого розкрити. І пам'ятайте, якщо робота фінансовим агентом передбачає купівлю та пересилання товарів або операції з конвертацією криптовалют, це цілком може бути частиною масштабної афери. Ні за яких обставин не використовуйте свій особистий рахунок для операцій з клієнтами. Якщо щось здається надто добрим, щоб бути правдою, то, ймовірно, так воно і є. Будьте поінформовані та обережні. Захист від шахрайства важливіший за будь-які потенційні заробітки з сумнівних джерел. Пам'ятайте, іноді краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Завжди перевіряйте пропозиції та тримайтеся подалі від ризикованих фінансових авантюр, замаскованих під золоті можливості.